Ще гірша ситуація у місті настає вночі. Тоді автомобілі спалахують, наче сірники, по всьому Харкову. Зупинити піроманів поліція не може вже понад 9 місяців і визнає, такого не було навіть у лихі 90-ті. Алгоритм дій злочинців та причини масових автопожеж з'ясовувала Аліна Суєндукова.
Слідом за пограбуваннями та нападами посеред білого дня до України повернулися автопідпали. Авто дружини мера Глухова в Києві. А це машина очільниці Одеської податкової. Здавалося б, знищити авто можуть тільки високопосадовцям, які заступили комусь дорогу, але горіти почали й машини звичайних людей. Першість в цьому досі утримує Харківщина. Лише вдумайтеся, тут за добу спалили 6 автомобілів, а за минулий місяць згоріли 12. На цьому відео палають одразу 5 машин, припаркованих біля багатоповерхівки. Свідком одного з останніх підпалів стала Тетяна.
Моя смена была. Вышла на улицу покурить, темно, дымится машина. Огнетушитель включили, там кто-то прибежал, а полицейские. Огнетушителем потушили, уехали. Приехала пожарная машина.
Кілька викликів на автопожежі за день для МНСників вже не дивина.
По улице Героев Труда произошел пожар в автомобиле. Но там было сразу ясно, что это во время движения. И по улице Халтурина также был пожар, связанный с автомобилем. Были туда направлены наши подразделения, и практически за 10 минут пожары были полностью ликвидированы.
А вчора зранку загорівся оцей витвір російського автопрому.
Я уже возвращался утром, машина стояла сгоревшая. Было неясно, сама она сгорела или кто-то кинул в нее что-то. Но нарушения были явно налицо.
У поліції поки що не можуть дати раду паліям, бо здебільшого злочини вчиняють уночі, а на житлових масивах бракує камер спостереження. Тож наша вам порада: від гріха подалі паркуйте свої автомобілі, якщо не в гаражах, то хоча б на стоянках з охороною.